Всім привіт! Нове відео має бути на каналі, якщо все буде добре. Місто Рівне. На годиннику почти 11 година, 14 січня. Подивіться, яка класна погода. Просто бомба. Сьогодні в планах 10, як зазвичай. Всі питають мене, що ти бігав, та просто кажіть, що 10 і все. І не прогадаєте, бо більшість кілометражу я бігаю 10. Буває більше, буває менше, але десятка — це така золота середина, яку і не багато, і не мало. Тому let's go! А погода взагалі люкс. Обожнюю погоду, коли люди не хочуть з хати виходити, а ти такий біжиш, думаєш, красавчик, вийшов. Ось така зараз Лебединка. Дуже гарно, дуже засніжена. Красота. Тут слова зайві. Погода сьогодні просто класна, легкий темп, такий легкий, як цей сніжочок, що падає. Зима нагадує, що в нас зима, а ми біжимо. Можливо, під час руху ще хтось доєднається з колег, бо я там писав для своїх активних. Але вони сказали, що вони до весни не активні. Хіба що шашки, кіно і так далі. Тому бігаю за всіх. Знімаю для них мотиваційні ролики, що біг зимою — це задоволення і кайф. Ну що ж, біжимо далі. Вже орієнтовно десь 3 кілометри пробігли. О. Чому саме Лебединка або ще якийсь один із парків? По-перше, тут нема машин, нема пішохідних, де треба зупинятися і переходити світлофор. А зараз, коли на дворі температура мінус, це краще не бажано робити. От. Чому другий варіант? Чому Лебединка? Там чи ще якийсь парк? Тому що тут завжди почищено. І третій нюанс, тут нема каші, такої, як є на вуличках міста, де посипана соль. І воно просто біжиш як по пляжу. Все, біжимо далі. Дивіться, хто тут бігає разом зі мною. Зараз ми підбігаємо до самого озера, яке є в парку Лебединка. Зараз по цьому озері можна бігти, тому що воно замерзло. Ось така красота.
Тут багато хто робить пропозиції. Це от саме озеро. Лебедине. Лебедине озеро. Тому і Лебединка. Відповідно. Красота. Куча голубів. Як завжди, літом тут ще гарніше, ще зеленіше. Плавають качечки, лебеді. І посеред озера стоїть їхній будиночок. А ми продовжуємо бігти далі. Покажу вам трошки гідропарку. Зараз ще кружочок тут зробимо. Біжимо далі. Це гідропарк. Озеро. Як не дивно, рибаків дуже мало. На тому маленькому озері більше. Такий маршрут. Трошки чищений, трошки каша. Біжимо далі. Саша там писав коментарі, що Іванки мало відео.
Та я бачила Ютуб, я тепер з'явила в Ютубі є.
Трошки відзнім. Да, тепер зробимо Іванку популярною. Її нема в Фейсбуці і майже нема в Інстаграмі. Але вона вам потім напише якісь класні книжки почитай. Тому біжимо. Разом трошки веселіше бігти, ніж самому. А то я цілий тиждень сам бігаю. От, вже почти 6 кілометрів. Біжимо далі. Ну, добігаємо десяточку. Легенько. Погода дуже класна, сніжок перестав падати, але намело снігу.
Передаємо привіт Саші.
Да, Саша, привіт. Вигуляй собаку, я тобі казав. Саша зрозуміє. Займайтесь спортом, будьте активними, підтримуйте Збройні Сили України і все буде Україна. Ух!